Я вітаю вас на курсі «Шлях до любові». Це, цей курс, він повністю трансформує і змінить ваше життя, якщо ви приступите до практики. Звичайно, я хочу сказати, що це практики, які дійсно приносять зміни у ваше життя, тому будьте готові до того, що будуть перевірки, будьте готові до того, що може включатися саботаж. Тому я дуже радію, що у вас буде підтримка. Тому з моєю підтримкою ви зможете це все подолати. І даний курс, він доволі структурний, він доволі чіткий, але це є практичний курс. Тому, якщо ви не будете виконувати домашнє завдання, тих результатів, змін і трансформацій, про які ви хочете, так, які ви хочете здобути у своєму житті, їх не буде. Тому одразу, як тільки ви розпочали ознайомлюватися із, із інформацією, ви приступаєте до практики. Всі алгоритми, які у вас будуть у лекції, ви собі виписуєте в окремий зошит, а основне домашнє завдання, яке буде в кінці лекції, ви, я вам рекомендую виконувати щодня, виділяючи хоча б сорок п'ять хвилин свого часу. Ну, якщо людина не готова виділити на себе сорок п'ять хвилин свого часу, то що тоді взагалі вона готова робити для свого життя? Тому я вас вітаю з цим прекрасним рішенням. І це курс, який дійсно принесе зміни. Після цього курсу ви чітко зрозумієте, як працює світ, взагалі на яких китах стоїть цей світ, як працюють базові емоції, звідки йдуть ці емоції, що і за що ми можемо відповідати, як відпустити відчуття провини, жалість, осуд, критика, тобто основні такі, будемо говорити, тригерні і низькі емоції, вам буде зрозуміла природа цих емоцій. І не просто зрозуміла, ви навчитеся їх відпускати зі свого життя, і ви станете хазяїном свого життя. Генетика дуже потужно пропрацьовує саме програму цього життя. І пропрацювавши програму травми цього життя, ви вже можете легко тоді вирішувати програми і родових, і минулих життів. Без таких суттєвих стресів, без суттєвих трешів. Тому генетика – це є дуже потужна підготовка. Навіть якщо ви хочете йти пропрацьовувати родові програми, спочатку вам потрібно налагодити своє життя тут і зараз і почистити його від цих деструктивних емоцій. І якраз курс із генетики «Шлях до любові» саме для цього і призначений. Тому я вас вітаю із цим прекрасним рішенням у вашому житті. На мою підтримку ви можете розраховувати, але ви повинні розуміти, що відповідальність на тому, буде змінюватися ваше життя чи ні, вона все ж таки лежить на вас. Без ваших дій нічого не відбудеться. Ми живемо в матеріальному світі, і дія, вона надзвичайно важлива. Я зроблю від себе все, що можливо, буду підтримувати, давати відповіді на ваші запитання, але діяти, ці практики застосовувати – це вже ваша задача. Тому я ще раз вас вітаю і разом ми крокуємо до любові до себе і до пізнання себе.